42 питання про списання комунального майна. Курнакова Наталія Олександрівна доповідає. Нема зауважень? Голосуємо. 42 питання, будь ласка.
А яке майно саме?
Голосуємо.
Яке майно, скажіть, будь ласка?
Вуса, лапи і хвіст.
Та ні, шановний, це парк Перемоги на всякий випадок.
За 30.
За 37, проти 0, утримались 1, не голосували 4.
Рішення прийнято. 43 питання. Та які?
Забрали кусок землі у дітей на користь пана Головка. Дякую, пане.
Та не вигадуй, Василь Григорович, будь ласка, прошу вас, не вигадуйте. Не вигадуйте, будь ласка, прошу вас. Рішення прийнято. 42 питання про списання комунального майна. Курнакова Наталія Олександрівна. Нема зауважень? Голосуємо. Голосуємо. Рішення прийнято. Третє.
Забрали кусок землі у дітей на користь пана Головка.